Ти знав, що Ісус був у фільмі «Один вдома»? Він присутній у фільмі, але не як персонаж. Ісус з'являється там як символ. Старий Марл символізує Ісуса. Коли ми вперше бачимо старого, що він робить? Він посипає доріжку сіллю, він служить людям. Вдруге він з'являється, коли Кевін на вулиці говорить сам з собою, майже як молитва. Він каже: «Я більше не боюся». Хто з'являється? Старий Марлі. Ще один момент дуже крутий, коли ми бачимо знову старого Марлі. Він з'являється в магазині, коли Кевін хоче купити зубну щітку. Він з'являється під звук дзвіночка, а дзвіночок означає ангела. Це небесні символи. Старий з'являється, кладе руку на прилавок, ми бачимо його руку, і тут ось це змінює все. Ми бачимо його руку закривавлену. Тепер це вже стає майже очевидним, кого представляє Марлі. Наступний раз, коли ми його бачимо, Кевін у церкві. Він бачить старого, це дуже класна сцена, і поки хор співає «Тиха ніч», там є слова «Впадіть на коліна». Що робить старий? Він піднімається, бо йому мають поклонятися. Не він поклоняється, а йому. Хор співає «Почуй ангелів». І тут старий вперше говорить у фільмі, він каже «Веселого Різдва». І в них складається чудова розмова, ми про це поговоримо. Але вона закінчується тим, що старий Марлі тисне руку Кевіну, і ми бачимо крупним планом пластир на зворотній стороні долоні. Ми бачили рану на внутрішній стороні, а тепер на зовнішній. Тож тепер ми знаємо, що долоня була пробита наскрізь. Тепер, у кінці фільму Кевін викликає копів. Я дзвоню копам. Він тікає в будинок сусідів, погані хлопці хапають його і підвішують. Ще один символ. І хто рятує Кевіна? Спаситель Кевіна Марлі. Тепер ідемо на самий кінець фільму. Кевін дивиться крізь вікно, крізь сніг, гарна музика. Ми бачимо, як старий Марлі обіймає свого сина. Раніше під час розмови в церкві старий Марл жаліється: «Мене не приймає мій син». Тепер ми бачимо примирення між Богом і його дітьми. «Один вдома» – це різдвяна історія. І це одна із багатьох причин, чому я дуже люблю цей фільм. Символи і притчі приховані на видноті, щоб всі їх бачили.